Дощ. Вже сильний дощ падає. От опеньки знайшов. Дивіться, це зимові опеньки. Новий рік. І опенючки. Трохи підмокли. Ну нічого. От такі опеньки можна зараз в лісі знайти. Правда, вже мокрі. У нас дуже вже дощ падає. Йдемо шукати, це зимові опеньки, йдемо шукати тепер такі осінні. О, тут ще зимові є. Ті вже не мерзлі, не мокрі такі. О, тут ще. Правда, коза тут насрала трохи. <laughs> Вони хочуть такого лісу різного, верби, кущів таких різних. І на них вони ростуть.